Якби не було преображення Господнього, яке було в тілі, сьогодні було б важко говорити про преображення наше. Було б важко. Сказав, це неможливо. Це взагалі нереально. Як можна змінитися, як бути зміненим? Ви знаєте, коли Ісус Христос, Він не воз... ще не воскрес, до того часу Він сказав учням своїм про те, що вони нікому не говорили те, що вони бачили. Чому? Це була даремна трата часу була. Ніхто їм не йняв би віри. І навіть із учнів, із тих друзів близьких ніхто не йняв би віри, що це сталося, що вони бачили ось таке. А вони бачили дійсно, як будь-то би, знаєте, між ними і Христом була ціла вічність, ціла вічність, така відстань, нереальна, реальна відстань. Чому? Тому що Христос, Він преобразився і був в славі. З Ним бесідували ті, які відійшли в вічність уже. Це Мойсей і Ілія. І яким, на такому якомусь рівні вони це відчували, бачили, розуміли учні, з ким говорив Ісус, коли вони побачили це все. І як добре було, як добре переживання такі, які неймовірне переживання присутності Божої слави наповняли учнів. Петро каже, як добре нам бути тут, давайте збудуємо палатки, зробимо і будемо ось тут. І був голос. Це син мій улюблений. Його слухайте. Його слухайте. Отець Небесний направив учнів, їхній погляд, їхні бажання, <clears throat> їхні всі наміри, щоб вони могли б направити, впокорити Сину Божому Ісусу Христу. Це Син. Слухайте Його. І дійсно, для українців преображення Господнє – це як ще один спас, ну так говорять. Потім ще одна якась обряди. І дійсно, знаєте, ось з кошиками знову до церкви, з яблучками, з, і, і всякими різними, е, е, ну, не знаю, що там, чорнобривці треба покласти, це ж як не є українське свято. Но все ж таки є особливий момент такий, чи відбувається преображення в людей, чи можуть люди преобразитися, чи сильні вони преобразитися, або перемінитися, може тільки Господь.
Як не просто це в житті людей. Але ми пережили дещо в своєму житті. Коли ми прийшли до Господа і очами віри ми побачили Ісуса Христа, розп'ятого і воскресшого, наша віра говорить про те, що Він сильний змінити нашу природу. Він сильний перемінити нас. Хто не народиться згори, в Царство Боже не війде. Дух Божий і Боже Слово торкається людини. І як важливо, як, як сильне воно для того, щоб змінити людське серце. Із камінного зробити чутливе. Хто крав, не краде, обманював, не обманює, гнівався, не гнівається. Скажіть, є переміна? Це протилежні речі. Коли людина робила одне, жила так, стиль життя її був так. І вона змінила, вона покаялася, вона навернулася від темряви до світла, від диявола до Бога. Вона навернулася від гріха до праведності. І вона стала іншою людиною. Це нове творіння в Ісусі Христі. Бог може робити новим творінням через Ісуса Христа. Людське серце може змінити Господь. Слава нашому Господу! І ось якраз на горі Преображення була адреса або напрямок гарантований для того, щоб людина могла звертатися до Ісуса, до Господа. Через Нього. І в Ньому ти маєш вічне життя. В Ньому ми можемо мати спасіння. В Ньому ми можемо знайти силу для того, щоб переміна була в нашому житті. Сьогодні мені інструкцію читали. На день преображення чоловіки не мають не тільки говорити поганих слів, але й думати про жінку. Таке, таку інструкцію мені читали сьогодні вдома. Це на преображення. А я так і сказав. А чому на преображення не кожного дня на жінку не можна говорити такого поганого і думати навіть про погано? Я так і сказав, знаєте, своїм домашнім, які наставляли мене там по якомусь їхнім там, ну, десь вони прочитали. Я собі так думаю. Ну, якби один день люди це не робили, бо потім робили б. Хоча б один день. Деколи виходить один день зробити своїми силами, налаштувався, собі так, знаєте, поставив ціль, все.
Але несправедливо, чому це тільки чоловікам написали на преображення. Правда? Це несправедливість. Я думаю, що якраз в Бога нема лицеприяття. Слава Богу, правда? В його немає лицеприяття. Він, чоловіки, жінки мають жити свято. Все. Вони не мають говорити один проти одного погано, думати один проти одного погано, а робити завжди добро. І ось адреса, яка була дана для учнів, щоб вони зверталися для поради, для консультації, для помощі, була дана для них на горі Преображення. Це син, мій улюблений, його слухайте. Його слухайте. І ось якраз як важливо звертатися по адресу, як важливо, знаєте, стукати туди, що потрібно, там, де тобі можуть відкрити. Я собі уявляю, знаєте, йде подорожній, ну, так собі малюю такий, таке місто, ну, Єрусалим, дванадцять воріт в тому місці є. І людині треба попасти в Єрусалим. Людина приходить до Єрусалиму і йде не до дверей, а йде до стінки, і в стінку стукає. І просить: відкрийте мені. Хіба відкриють? Та є ж ворота, правда? Іди до воріт, там є воротар, той, яка, який стоїть на воротах, який може тобі відкрити ці ворота і впустити тебе. А в стінку стукай, чим хочеш. Ніхто тобі там не відкриє. І ми сьогодні маємо молитовне служіння, і ми розуміємо, що ми знаємо, до кого нам звертатися з нашими потребами. Ми йдемо, ми йдемо з ними. Не завжди нам добре, так як учням на горі Преображення. Не завжди в нас виходить бути преображеними людьми. Ми деколи бачимо в собі того старого Адама і з його такими, знаєте, ну, з його старими звичками, і з тією старою одежею його. Ми можемо побачити в собі. Тому що син, коли прийшов до свого батька, то батько його переодягнув. Він перемінив його зовнішність. Правда? Він дав йому одежу, персня дав, дав черевики на ноги, дав йому. Дав йому. Але всередині вже відбулася переміна, коли він сказав: встану і піду до батька мого. І вже не сином, а наймитом буду у мого батька. Тобто зовнішнє вже воно додавало те, що відбулося внутрі. І воно таким чинником закріпилося в його серці. Він став батьковим. Він, каже, пропадав і знайшовся, і був мертвий, а тепер живий. І батько прийняв його. <clears throat> Із свинопаса знов став сином.
Це надто така картина, яка показує велику зміну або переміну в житті людей. В житті людей. І добре, коли людина змінюється із гіршого на краще. Погано тоді, коли люди можуть помінятися із <clears throat> кращого і стати поганим. Це гірша картина. Це небажана картина. Це не бажано так, що сталося в житті людини. <coughs> Коли із гусениці стає метелик, це кращий варіант, чим із метелика гусениця. Ну, <laughs> так не стається, але взагалі я собі так. Як вона називається, це переміна? Метаморфоза, хтось, хтось говорив таке слово. Зміна, переміна. І в нас повна переміна станеться тоді, коли ми побачимо нашого Господа. Коли Він прийде за своєю церквою, і ми змінимося. Не тільки наш внутрішній чоловік, який обновлюється з дня на день, але й наше тіло, воно чекає зміни. І ось тоді, коли ми побачимо Його, коли церква буде піднесена, тоді ми перемінимося і завжди з Господом будемо. <clears throat> Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, сьомий вірш. Просіть, то й дасться вам, шукайте, то й знайдете, стукайте, то й відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить. І хто стукає, тому відчиняють. Бо кожен, я собі так думаю, хіба кожен? Хіба як ти просиш там, де цього немає, тобі дадуть? Не дадуть. Коли ти стукаєш не в двері, а в стінку, тобі відкриють? Не відкриють. Коли ти шукаєш там, де немає, чи можеш знайти? Не знайдеш. Якраз так важливо звернутися по адресу. Як важливо сьогодні просити, щоб тобі було б дане. Просити, щоб тобі було б дано. Ми просимо про мир для нашої країни. І ми віримо в те, що Бог дасть мир для нашої країни. Ми знаємо, що Він може дати мир для нашої країни. Ми знаємо, що Він, навіть якщо буде це останні часи, будуть війни по землі, все ж таки ті, хто просять миру, вони його отримають. Вони його будуть мати. Наскільки, не знаю, але вони отримають той мир. Навіть серед війни вони будуть мати мир, бо буде давати його.
Просіть і дасться вам. В іншому місці Писання написано, ви просите і не отримуєте. Є таке місце Писання чи ні? Чому не отримують люди, коли вони просять? <clears throat> Не на добро просять. Воно те, що ти просиш, воно не буде тобі на добро. Як важливо просити по волі Божій, щоб ти розумів, що ти хочеш, що ти просиш. Не все ми нашим дітям даємо. Не все. Деколи один батько не дає, з батьків хтось не дає, мама каже, ні, не, не можна. А тато хоче бути кращим. І дає. Ну, це неправильний такий, якби, приклад, але Отець Небесний, він знає, що потрібно для тебе. І коли ти будеш просити щось у нього, то він дасть тобі. Коли говориться про Дух Святий особливо, то Дух Святий Господь дає не мірою. Все інше, все інше. Також Господь турбується про все інше. Але зазначається в Святому Писанні якраз, що Він дає без докору тим, хто просить у нього. Він дає без докору. Навіть тоді, коли ти не заслуговуєш, навіть тоді, коли ти не заробив, навіть тоді, коли в тебе є помилки, спотикання, коли ти просиш, Він не докоряє тебе за це, а Він дає. Слава нашому Господу! Чому? Тому що це належить тобі. Це обітниця Божа, яку Бог дає для людей, для церкви. І всякий, хто просить, він отримує. Я не говорю про те, що ви можете просити про те, що гроші, щоб у вас було багато, здоров'я вас не підводило, там, примірно, ну, ще якісь моменти такі. Ми багато для чого просимо. Ми, ми кажемо, Господи, ну і це по-людськи так, Господи, захисти нас, бережи нас, дай нам це, дай нам те, Боже, пішли нам те, і, і погоду, і хліб, і мир, і все. Ми так багато просимо Господа, бо нам це все потрібно. Але, маючи одежу і їжу, а якщо мир маєш, взагалі, ми можемо додавати до того, а якщо ще мир маєш в країні, в місті, де ти живеш, то можна не грішити вже.
Тобто не роптати, не жалуватися на життя. Будь довольний, правда, Ваня? Будь задоволений тим, що Бог тобі дав. Він потурбувався вже про тебе. Але в нас є більші бажання. І Господь їх посилає на ці відповіді. Просіть і дасться вам. Наші діти в нас просять. Дехто до нас звертається з людей, що з нас просить. І ми аналізуємо, ми можемо це зробити чи ні. Ми можемо це дати чи не можемо дати, коли в нас щось просять. Просіть, то й дасться вам. Пам'ятаєте, як одна жінка ходила до судді неправедного, що він захистив. Він міг захистити її від того супротивника. Вона знайшла чоловіка, який відповіда... міг би це зробити. Вона не просто пішла до сусіда, просто зустріла на вулиці якусь людину. Вона прийшла до судді, який міг прийняти вирок і захистити її від суперника, супротивника її. І вона ходила, вона надоїдала, вона просила постійно. Я думаю, що якраз тут, у цій жінці, можна змалювати або побачити ці три якості. Просіть і дасться, стукайте і відчинять, <clears throat> шукайте і знайдете. Я думаю, що якраз ось в цьому прикладі ці, ці три компоненти є. Людина прийшла, вона постійно, вона стукала, вона, вона приходила туди, де потрібно було достукатися до того такого твердого серця. Ця людина мала відкритися. І він сказав, я Бога не боюся, людей не соромлюся. Слухайте, він про себе так думав. Це не проста людина була. Але як ця жінка ходить і постійно просить, стукає, вона шукає допомоги, їй треба допомогти. Їй треба допомогти. І по її невідступності. Ми деколи втомлюємося, коли ми просимо у Господа. Ми деколи втомлюємося, коли ми стукаємо. Ми деколи втомлюємося, коли ми шукаємо. Але є такі важливі речі, коли ми розуміємо, це конче нам необхідно, і Бог може це зробити. І це не протиріччя Божої волі. Ми маємо прикласти всі зусилля для того, щоб отримати від Господа поміч.
Сьогодні один брат сказав на молитві, що краще померти здоровим. У мене то філософія трошки інша. У мене то філософія трошки інша. Чого ложити тіло здорове в землю? З нього треба все вижати. Воно має все віддати для слави Божої, для сім'ї. Для... Ну, тобто, ти маєш на всі сто, а тоді в горизонтальне положення і спочивай. Це правда. Але є речі такі, знаєте, є речі такі, які, це я говорю, що ми так, як люди, говоримо, ми розсуджуємо над цим. І, можливо, знаєте, хтось раніше, хтось пізніше. І це не від нас залежить, чи ти здоровим, чи ти хворим відійдеш у вічність. Це твоє тіло, як твій дух. Як твій дух. Якщо він був здоровий і в хворому тілі, то ти є щасливою людиною. Якщо дух твій у здоровому тілі, да нікудашній, біда. Його треба преобразити. Його треба наповнити, під, знаєте, підставити під Божу благодать, під Дух Святий, під силу Божу, щоб він міг би ожити, воскреснути. Я в цьому році посадив, я, посадив я дерево. Ви знаєте, я торік прикопав його, це хурма. Думаю, попробую, що в мене хурми нема. Думаю, хурму ще посажу. Я знаю, з такими штуками, знаєте, багато роботи. Виноград той посадив, і то з ним стільки роботи. А хурма – це таке не наше, ну, якби не тут. Я його прикопав, щоб весною посадити. Почалася війна, те дерево лежало мені там, знаєте, зогнуте в землі, майже струхнуло. Повернувся я, коли я додому, я його почав доставати, не знаю, чи буде щось, чи зніс з нього. Все-таки в землю я його посадив. Ну, ми хоч за совість своя, що була б чиста, що я його в землю все ж таки посадив. І ви знаєте, що це дерево, дяка Богу, воскресло. Воскресло. Десь зверху геть почало засихати, засихати. Я вже так жалів, я так ходив біля нього. Деколи так треба ходити. Треба ходити біля дерева. Моя дружина біля якої там деревини ходила два роки, казала, ти ж хороша моя, ти, ти чому ти не ростеш? Ну, якби ти так мені говорила б частіше, так як оцьому дереву, я теж, може, там десь. Дяка Богу. Но все ж таки помогло цій деревині. Цій деревині помогло. Воно почало рости. Ви знаєте, біля цієї хурми я так само ходив, ходив. Знаєте, і переживав, і думав, і так, знаєте, ну, Господи, ну то ти ж даєш життя, ти ж, знаєте. І от з самого кореня, біля самого кореня пішли пагони.
Я так зрадів. Так стовбур сухий, і біля стовбура знизу пішли пагони, вони зараз по пів метра. Такий гарний, таке гарне дерево, таке листя гарне, навіть якщо воно не буде рости, для декорації може бути. Плоди не буде давати. Воно ожило, ожило. Мало силу, знаєте, десь життя було в ньому. Як важливо, що Дух Божий, він міг ожив, оживляти наш дух, щоб ми могли бути живими для Господа. І тоді, коли ми слабнемо, ми знаємо, куди стукати. Ми знаємо, де шукати. Ми знаємо, що просити. Коли ми слабнемо, коли в нас є проблеми, якісь виникають в нашому житті, ми знаємо, куди йти. Ми не просто в стінку, не просто в повітря, не просто, знаєте, аби сказати, обряд зробити. Прийшли сьогодні на кар'єрну, щоб обряд зробити, помолитися ще раз, знаєте, сів, включив онлайн, ну ще посиджу в онлайні, так, ну от приобщуся до народу Божого, може святіший стану. Сьогодні є Боже Слово і Дух Божий, який може оживляти нас. Алілуя! Який може зміцняти наші душі, який може укріпляти нас. І ми маємо прекрасний адрес. Ми знаємо, до кого приходити. Його слухайте, Його слухайте, до Нього звертайтеся. І не, не тільки Отець, а сам Ісус Христос сказав, прийдіть до мене. Прийдіть до мене, навіть якщо ти вже почти що засихаєш. Він знає, як оживити твою душу. Він знає, як надихнути тебе, щоб ти міг би бути свіжим. Свіжим. Коли це, про яких людей кажеться, що вони будуть свіжі, в старості, вони будуть свіжі, не говорячи вже про юнаків і дівчат. Вони слабнуть. Вони слабнуть, а в старості свіжість має бути у людини. А що їй остається робити? Це пенсіонери. Моляться, читають Боже Слово, до церкви ходять. А молодим людям треба робота, учоба і все інше. Вони слабнуть. Але ті, які надіються на Господа, воно відновляються в силі. Вони надіються на Господа, вони звертаються до Бога. І воно відновлюється, вони преображаються. Вони преображаються. Ходив такий, знаєте, потухший, опустив голову. А коли Господь дав тобі десь так трошки, і ти ожив зразу, стаєш живішим. Ти ж розумієш, так не можна, християнину так не можна, опускати голову не можна. Треба пильнувати, бути бадьорим. І от якраз це все дає Господь тим, хто стукає, тим, хто шукає, тим, хто просить з вірою і немало не сумнівається. Бог дає відповіді. Преображення Воно так важливо сьогодні є для християн. І воно реальним є, тому що це відбулося в житті самого Господа Ісуса Христа, який був в тілі на землі, будучи людиною. Коли ми соприкоснулися з Божою славою, з Божим воскресінням у нашому житті, Бог сильний нас преображати в Його образ. Алілуя! Слава нашому Господу! Хай Бог всіх нас благословить.